Халати плюс піжами, зима-осінь, сорту екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Я покажу наповнення цього лотика. Ось така класна жіноча піжамка. Розмір пише 10-12. Це, напевне, ну, SM. Думаю, що емочка. Ось така класна. Стан новенької. Штанішки внизу на манжетах. Така досить тоненька і м'ягенька флісочка. Наступне ось такий набір. Це йде тапочки. Ось такі. Розмір, напевне, 36-37, не більші. І штанішки ось такі. Теж досить м'ягесенькі. SM розмір. Так, це зав'яжу на місце. Ось такий наборчик був. Так, наступне. Ось така рожева піжамка. Ось така рожева. Розмір есочка. Ось така досить тепленька. Від Disney. Наступне ось такі піжамні штанішки з етикеточкою 2XL. Я думаю, що вони можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Унісекс. Наступна піжамка. Ось така піжамна кофточка, ось така м'ягесенька, розмір елічка, жіноча. Наступна, знову ж таки, ось така моделька жіноча, досить такий м'ягесенький фліс, тоненький, теж розмір есочка. Наступна у нас попадається ось такі штанішки піжамні від Esmare, 40-42 розмір, це є теж жіноча модель. Наступне, що у нас ще попадається тут, ось така піжамна тепленька кофточка з капюшончиком, теж жіноча, розмір емочка. Ще в нас є ось такий тут чоловічок, досить такий тепленький. Це є есочка, ось так виглядає зайчик. Наступне, знову ж таки, не можу витягнути, інше покажу. Так, є ось такі шорти. Шорти 3XL пише. Наступні ось такі піжамні штани. Штанішки, розмір емочка. Вони йдуть новесенькі з етикеточкою.
Можуть бути і чоловічі. Так, наступне ось такі піжамні штанішки. Це може бути ось такий набір до ось цієї піжамки. Так, бачите, я вам вже показувала кофточку. Так, наступне, що у нас тут є, ось такий халатик. Ось такий сірого кольору, з синім пасочком. Це є чоловіча моделька. Ось так він виглядає. Розмір LXL, середньої довжини. Наступна ось такий чоловічок, теж коричневого кольору, розмір емочка. Наступне ось така піжамна кофта, тунічка, можна сказати, з капюшончиком, жіноча моделька, Есмара, розмір Елічка. Знову ж таки бачимо ось такий халатик темно-синього кольору, XL, чоловічий він йде, теж середньої довжини, пасочок присутній. Наступні ось такі теплезні жіночі піжамні штанішки, досить вони йдуть такі грубі. Ще у нас є ось така тепла кофтинка. Наступне, що бачимо, ось таку піжамку голубенького кольору, розмір емочка, і до них штанішки, ось такі тепленькі зимові. Так, наступна ось така кофтинка, піжамна жіноча модель. Наступне ось така піжамка жіноча, розмір есочка. Ось такий набір, дуже класний, зелений,
Українці, половина шляху пройдена.
святковий.
5 пульстронів, що допомогли ДШВ виявляти і нищити ворога, вже є.
Ось такі штанішки. Наступний ось такий чоловічок чорного кольору, розмір
Ще 5 підрозділів чекають. Забивайте пульс помсти на око. Допомагайте ДШВ виявляти і знищувати ворога.
маленький, я думаю, що еска, з капюшончиком. Так, ще бачимо тут ось такий чоловічок, новесенький, з етикеточкою. Ось так виглядає. Розмір M, L. Ще в нас попадається ось такий халатик сірого кольору. Досить таки він йде легенький. Чоловіча моделька, ось так виглядає. Так, наступне ось така, знову ж таки, піжамна кофточка на замочку, а може бути і тунічка білосніжного кольору, розмір SM, жіноча моделька. Так, це є Ось така піжамка, досить тепленька, жіноча, розмір S, SM, ось такі штанішки. Ось так буде виглядати набір такий. Знову ж таки бачимо штанішки. Внизу на манжетиках. Ось така піжамна кофточка. Можна собі підібрати зразу ось такий набір. Так, наступне, що у нас тут попадається, халатик бордового кольору, такого темно-фіолетово-бордового. Пише one size, один розмір. Ні, це пончо таке. Вибачайте, це є такий йде пончо тепленьке. Ось так воно виглядає. І ще бачимо, знову ж таки, халат. Розмір есочка. І остання модель в цьому лоті. Ось такий баранчик, чоловічок. Ось так виглядає. Розмір, напевне, ML. Ще одні бачу тут штанішки. Ось такі.